Львів. Тисячі людей вийшли на вулиці з жовто-блакитними квітами. Українці прощаються з Іриною Фаріон.
Абсолютно лагідна, добра, ніжна, співчутлива, емпатична до людських проблем і до проблем України як таких. Коли вбили Бандеру, вона завжди казала, що Сташинський влучив в тіло. Він знищив його фізично, тому що ідеологічно його знищити було неможливо, як і Фаріон. Але насправді його смерть стала безсмертям. Так само і смерть Ірини Дмитрівни насправді стала для нас безсмертю.
Поминальний молебень відспівали в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Рідні, колеги, однопартійці, учні та друзі не можуть повірити у втрату. Мовознавицю Ірину Фаріон невідомий застрілив у скроню дев'ятнадцятого липня. Їй було шістдесят. Поліція розшукує вбивцю.
Ірину боялися усі її вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси. Але вона не боялася нікого і нічого. І тому е, вона сама свідомо внутрішньо вибрала свій шлях, і це був шлях жертовний. І якщо московити собі подумали, що тим пострілом вони, знищивши фізичну людину, вони знищать ідею, яку сповідувала Ірина, вони глибоко помилилися.
Ірина Фаріон спочиватиме на Личаківському кладовищі біля видатних українців, неподалік від композитора Володимира Івасюка. Ірина Фаріон народилася у Львові та присвятила життя боротьбі за українську мову. Здобула звання докторки філології та викладала у Національному університеті Львівська політехніка. За життя її називали радикальною націоналісткою через погляди, висловлювання та скандали. Десять років тому стало відомо, Фаріон була членкиною ка пе ер ес. На запитання журналістів відповідала загадково, хоча опісля заявила, хотіла розвалити партію зсередини.
Ну як, дивіться, Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Фаріон пропагувала націоналізм як свободівка. У дві тисячі дванадцятому нардепкою увійшла в Верховну Раду. Критикувала прем'єр-міністра Миколу Азарова за незнання державної мови.
Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Однак останній скандал розколов українське суспільство. Ірина Фаріон розкритикувала військових, які спілкуються російською мовою. Львівська політехніка звільнила її в розпал скандалу, однак мовознавиця виграла суд та повернулась на улюблену роботу. На відшкодовані кошти купила одинадцять дронів для української армії. Однак кримінальна справа, відкрита ес бе у, ще тривала. Ірина Фаріон увійшла в історію України як радикальна борчиня за рідну мову. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
Шовінізму. Він не визнає імперіалізму.